Доброго дня, шановні телеглядачі! Продовжуємо серію ретро-інтерв'ю, які розповідають про ветеранські організації, про тих, хто працював в різних сферах життя нашої громади. Ми вже вам розповіли про ветеранів РЕМу, райспоживспілки, відділу культури, зачепили вже й освіту, але сьогодні знов хотіли повернутися до освіти. І тому ми до нас в гості в студію запросили колишнього заступника начальника відділу освіти Синєколодецького Анатолія Захаровича. Анатолію Захаровичу, хотілося б почати з вами, мабуть, з вашого початку, да, коли ви прийшли в освіту району. Коли це було і ким саме, на яку посаду ви прийшли? Розкажіть, будь ласка.
Ну, все педагогічне життя моє зв'язане з П'ятихатським районом.
Угу.
Коли у 71-му році я прийшов з армії, і з цього року почалась моя педагогічна діяльність.
Так.
Працював півтора року, тому що я вернувся осінню, у Миролюбівській восьмирічній школі. Потім її закрили і передали контингент в четверту школу. Я перейшов у Красноіванівську восьмирічну школу, де працював 4 роки. Потім один рік я працював заступником директора школи у Зеленоярській середній школі. І у 78-му році мене перевели інспектором відділу освіти. І от із 78 року і по 20-й рік, 2020 рік, да, вихід на заслужений відпочинок, я пропрацював у відділі освіти.
Вихід на заслужений відпочинок, так?
Ну, посади були спочатку як інспектор відділу освіти, потім там нас переіменовували то спеціалісти, то спеціаліст, ну, в общем, різні посади. Закінчив я якась роботу в відділі освіти на посаді заступника начальника відділу освіти у 2011 році. Потім я не вийшов, я перевівся у методичний кабінет П'ятихатський і працював вже методистом у П'ятихатському райметодкабінеті.
Так. Угу.
От.
Тобто ви продовжували ще працювати після того, як ви вийшли.
Да. Після 2011 року, коли я пішов на відпочинок.
Угу. Анатолій Захарович, ну якщо пригадувати ваш початок, ви прийшли у районний відділ освіти інспектором. Хто тоді був керівником?
Керівником тоді був прекрасна людина Кавун Іван Григорович. Може, він не кожному був до сподоби, але людину цінять за те, що це був грамотний, ерудований працівник.
Угу. Так.
І тому, напевно, що ми були ще молоді самі, ще досвіду було мало, то іменно він вложив нас, як кажуть, нам у голови
В душу і в серце, да?
і душу, і серце, да, всі ті що настанови, да, які треба було втілювати в освіті.
Настанови, які треба було знати, да? Угу. Угу.
От, після,
Як ви його пригадуєте, от що це була за людина? Я то його пам'ятаю, ну по школі будемо говорити, це як вчителя вже на той час, як я вчилася. Це трошки різні роки, як ми розуміємо, про які ми говоримо. От тоді, як ви прийшли, який він був?
ну, я вам скажу одним словом, трудоголік.
Да?
Да, він приходив на роботу 5 годин, от, і працював, поки не стемніє якась.
Отак.
Да. Ну,
А тоді хто після нього став? Зима?
після Івана Григоровича став начальником відділу освіти. Тоді не начальники відділу освіти були, а заврайоно, завідуючі були.
Заврайоно, да.
О, Зима Григорій Радіонович. От. Після Зими Григорія Радіоновича стала Мороз Галина Степанівна.
Ага.
Після Мороз Галини Степанівни
Власова Валентина Васильівна, ні?
Власова Валентина Васильівна, потім Буряк Сергій Іванович, Січова Зоя Івановна і Малкова я пропустив, вона дважди приходила, верталася.
Угу. Так.
Вона була у відділі освіти і потім поверталася. І останнє, вже начальник відділу освіти, з яким я працював, це було Костенко.
Тобто 7 керівників.
Да, 7 керівників, да, з якими він працював.
Слухайте, ну якщо можна поцікавитися, з ким вам було найкомфортніше працювати, взаємодіяти?
Ну, розумієте, це з кожним начальником чи завідуючим до освіти було цікаво працювати, тому що кожна людина – це індивід.
По-своєму? Да.
От, я сказав, що з Кавуном було працювати, тому що він ерудований, от, і було що у його повчитися.
Особистість? Угу.
От. У кожної людини є свої і позитивні сторони, і негативні сторони.
Ні, ну безумовно, ну я маю на увазі роботу.
Да. Да.
От в роботі хто найбільше віддавався?
Хто ділився секретами педагогічними, знаєте, бо це ж теж важливо.
Ну, да.
Самому можна вміти, але що, не вмієш поділитися або не хочеш.
Я б хотів би спомнити би і за покійну вже Власову Валентину Василівну. Це також це був якась керівник, як от Бога, як називається.
Угу. Угу.
Вона змогла тактовно поставити на місце, тактовно розібратися в цьому, що ж людина і не обідеться, і зрозуміє свою провину.
Угу.
Тобто такий мала, да.
Ну, при ній порядок був, да, такий своєрідний, да?
Ну,
Вона якийсь ну, свій порядок при ній був, да?
при кожному завідуючому відділом освіти всі були, якась, порядок був.
Угу. Ну так.
По-другому не було.
Ну, освіта, вже будемо говорити, це ж велика така сфера життя району, правда?
Да.
Це багато шкіл, багато дитсадків. І все треба що, вкупі тримати, так? В полі зору, щоб нічого, що як гвинтик не одлетіло, не розпалося, щоб весь механізм був цілим, правильно?
Ну, коли я прийшов у відділ освіти, нас було в районі 33 школи загальноосвітні.
Угу.
Потім закрилася Тернолозовацька школа і стало 32 школи. І так 32 школи було весь час.
Угу. Так. Ви інспектували школи. От як ви можете порівняти, коли школи були в кращому стані, ну, якщо в загальному говорити, там 70-ті, 80-ті роки, чи перед незалежністю?
Ну, це складне запитання, тому що кожний якийсь час, кожний рік, воно по-своєму було.
Ну, понятно.
Да, ті часи гроші були.
Угу.
Але тоді проблема була достати, якась, таке слово, може, грубе воно.
Да.
От зараз все є, так немає коштів.
Угу. Так.
А тоді, як будто би, кошти були, але товару не було.
Угу. Ясно. Тобто на свій час все одно якісь серйозні проблеми, так?
Тобто свої трудності були, да, твої були трудності свої, да.
Угу.
Тоді був такий строгий контроль, це райком партії.
Ага, таким мечем над вами.
О, мечем, да, стояв.
Так?
Да. Зараз таких партійних органів немає.
Угу. Та слава Богу, взагалі це ж стримувало розвиток, якщо розібратися.
О, да. Ну, звісно.
Да? Анатолій Захарович, якщо брати в загальному от, вашу роботу, вашу педагогічну діяльність, ви, я не знаю, про що ви мріяли, ми не будемо зараз вже заглиблюватися в юність, в молодість, ким ви хотіли бути і взагалі, що ви тоді думали, і коли пройшов ваш життєвий робочий шлях отакий, ви задоволені, ви відчували, що ви на своєму місці, ви не мислили, чи сьогодні вже не мислите себе десь в іншій сфері? Ви тут відбулися.
Ну, коли закінчив школу, я якось думав про інше.
Так?
Мені якось предлагали поступати в педагогічний вуз, але я був настроєний на на більш таку промислову спеціальність.
Ага, так.
І фактично після школи я поступив на перший курс Дніпродзержинського індустріального інституту, випускником якого був перший Брежнєв.
Угу. Я зрозуміла.
Да. От. Ну, я при поступленні не добрав одного бала на технологічний факультет. Мені запропонували доздати хімію і зарахували мене на металургійний факультет з умовою, що після першого курсу мене переведуть на технологічний.
О, Господи. Угу.
Але прийшов перший курс, я пішов до ректора, ректор сказав, немає місця, з армії повертається, і те, ну, в общем, не можемо.
Угу. Так.
І раз так не можемо, то я пішов в воєнкомат, написав заяву і пішов в армію.
Пішли в армію.
Ну, а після армії, да, пішла вже педагогіка.
Угу. З педагогікою. Угу. То ви не шкодуєте, що так сталося?
Ну, я думаю, що ні.
Ні, так?
Да.
Ви вважаєте, ви відбулися в цій сфері, так?
Да.
Сьогодні вже ви не мислите себе, щоб ви залишилися в тій сфері, в промисловості, а не в педагогіці.
Ну, я попав у школу, таку, наприклад, першу школу, ту Миролюбівську, де директор був Довженко Станіслав Пилипович.
Угу.
І колектив був молодіжний, да, такий він був.
Хороший? Хороший, так? Як вас прийняли тоді, до речі? От сільська школа, застій такий.
Ну, розумієте, тоді з кадрами було дуже важко.
Так.
Якраз вчителя математики забрали райком комсомола.
Угу.
Це був Коваленко Леонід Матвійович. От. І в школі не було математики. І от коли побачили, що в мене вже один курс, що я студент другого курсу індустріального інституту, мені предложили математику дочитати.
Угу. Математику? Ви згодились.
Ну, от я дочитав, так і зв'язався, так, з математикою на все життя.
І пішло. Угу. Анатолій Захарович, хотілося б коротенько зупинитися на вашій діяльності, яка пов'язана з військово-патріотичним вихованням молоді. Я знаю, що впродовж багатьох років ви багато сил, енергії, душі вклали в цю роботу. Розкажіть, будь ласка, про неї трошки.
Да, по посадовим обов'язкам я відповідав за викладання у школах району математики, фізики, астрономії, от, фізичної культури, захист вітчизни, тоді називалося, зараз захист України.
Так. Угу.
От. Ну, а при викладанні такого предмету, як захист України, Без військово-патріотичного виховання, яка тут його не обминеш.
Не обійтись, так.
Да. Тим більше, що юнаки випускних класів, ну, спочатку юнаки проходили і 10 класів, і 11 класів військові збори, а потім тільки випускники 11 класів.
Угу. Так.
От, і ми приходилось проводити ці збори і на базі піонерського лагеря «Орлятко», і на базі військової частини, яка була на той час у П'ятихатках.
Колись. Угу.
От. Зараз я не знаю. Зараз вже все останні роки проводиться на місцях, тому що шляхом щоденного виходу в поле, от, ну, це якась занадто не те.
Все по-іншому. Угу. Угу. Так.
От. Коли ми проводили їх централізовано, особливо на базі військової частини, по-перше, учні вже розуміли, вже чувствували, да, що таке військова частина.
Обставини, да? Угу. Бо вони в тих умовах, так?
Да. Вони жили по уставам, вже, по статутам Збройних сил України.
Угу. Так.
Ну, проводили, змагання проводили, як і «Орлятко», і «Зірниця», і змагання з допризивної підготовки, так називалися. От, і змагання до свят по стрільбі. Ну, старалися проводити все, що потрібно.
Це по всіх школах? По всіх школах проводили?
Ну, я говорю, що те, що по школах, це само собою, я говорю за районні змагання.
При районі, так?
Да, моє діло було організувати в районі.
Угу. Угу.
От, а в школах, само собою, по своїм індивідуальним планам проводилися у школах.
Угу. Угу. Угу.
Кожна школа проводила своє, а потім вже проводили в районі. От, ну, запрошували.
Анатолій Захарович, як ви вважаєте взагалі, що це давало? Тому що я пам'ятаю, як ми виїжджали, ви, Володимир Петрович Коваленко, який тоді ДОСААФом керував, так, я представник від засобів масової інформації. Пам'ятаю, ми були в Саївці, ви вручали там кубок, грамоти, медалі навіть. І це, ну що, сприймалося як якась така непересічна подія, да? Що сільська школа, що перемогла у стрільбах.
Да, да. Конечно. О. Вони чому було, приїхали ми у Саївську школу, тому що вони уїхали раніше, а підсумки ж підводилися пізніше.
Я зрозуміла, ага.
Да, і тоді ми виїхали вже на місце у урочистій установки в школі і вручали грамоти.
Угу. В урочистій обстановці. Ну, ви вважали, це взагалі щось дає? Ну, це ж не просто папірець дать дитині, правильно? Чи ту саму медальку?
Це дуже дає багато, дуже багато дає.
Да?
Це, по-перше, ми вже прививали любов до своєї батьківщини.
Угу.
І ви ж бачите, зараз ось в нашій державі йде війна. Я думаю, що якусь лепту і ми внесли у підготовку молоді до захисту батьківщини.
Захисту батьківщини.
Да.
Угу. Анатолій Захарович, ну і говорячи про сьогоднішній день, ваш як ветерана, як ви вважаєте, що дає вам натхнення продовжувати в оптимізмі, в якійсь відшукуванні радощі, якихось таких невеличких, але щодня? Що би могли порадити таким, як ви, людям? Як себе тримати на плаву? Це зараз такий непростий час.
Ну, ветеранам, які вже такі ген-ген, як і я. Я думаю, не потрібно лежати вдома, а бути між людьми, між молоддю.
Угу. Так.
От. Займатися вихованням, іменно патріотикою, патріотичним вихованням. От. Те, що ми і робимо.
У спілкуванні ви маєте на увазі, так?
О, да.
Угу.
О, зустрічаємося із молоддю.
Так.
Дехто, якщо приглашають нас, запрошують.
Угу.
Ну і треба не залежатися. Оце я скажу одне слово, да.
Да?
Треба бути серед молоді.
Молоді.
Серед молоді.
А стосовно...
Тоді й сам молодієш біля їх.
Це зрозуміло. Тобто ви підзаряджаєтеся молодою енергетикою.
Да. Да, да, да.
А стосовно суто для себе, робити зарядку там, чи на городі, чи щось інше.
О, о.
Да?
Та діти мої говорять, па, кидай огород, кажу, ні.
Ні?
Це моє спасіння.
Ага.
О.
Тобто вам важливо не результат, а процес, да?
Важливо утром піти з сапкою, от, подихати свіжим повітрям, от, попрацювати.
Угу. Об'єднатися з природою, да?
Ну і, соответственно, для сім'ї також є і картопля, і цибуля, і помідори, і огірки, і все, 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 все.
Угу. Угу. Це вас тішить, що у вас є результати свого труда, так?
Да, да.
Угу. А взагалі триматись на плаву ви радите за рахунок чого? Бути в русі, да? І бути серед людей.
Да.
Тобто насправді все так просто, да?
Серед...
Не треба ускладнювати собі нічого, бо ми інколи нагородимо, да, назводимо якихось замків.
Конечно, конечно, конечно. Ну, зараз, конечно, зараз дуже якась важко, наверное, і розповідати, тому що і в школах зараз онлайн уроки проходять, все воно якась, да.
Насправді все легше. Так. Нікому не просто від цього. Але як? Рухатися все одно ж треба правильно, щоб не закисати.
Рухатися потрібно, да. Тим більше, що зараз останнім часом, ви ж бачите, що все, молодь же ж перейшла на комп'ютеризацію повністю.
Так.
Ну, от.
Життя в гаджеті.
Життя, да, сидять і отам в гаджеті. Так що треба якась і фізкультурою займатися, і всіми іншими.
Угу. З віртуального йти в справжнє життя, так? Угу.
Тобто і до землі натхнення мати, ну, в общем, да.
Угу. Спілкуватися з людьми безпосередньо, без гаджета, так?
Да.
Ясно. Анатолій Захарович, я вам дякую за цю розмову, що ви дозволили нам наблизитися і заглибитися в те минуле славне. Все-таки з освітою багато, ну, в чималій кількості людей у нас пов'язано щось. Ми всі колись вчилися, да? Якісь маємо теплі спогади про вчителів. Добре, що була нагода про це поговорити. Дякую вам ще раз, а нашим сьогоднішнім глядачам я хочу нагадати, що гостем нашої студії був Синєколодецький Анатолій Захарович.
Дякую.
Дякую всім за увагу. На все добре. До нових зустрічей.